Вітаю! Сьогодні показую в оренду євро двокімнатну квартиру в новобудові Троїцька, 74. Ось наш будинок. Це такий двір, є місце для вашого автомобіля, і ми вже в квартирі. Квартира знаходиться на третьому поверсі, санвузол сумісний. Загальна площа квартири 66 квадратних метрів, планування кухня-студія і спальня. Це ось кухня-вітальня. Є все необхідне для комфортного проживання. Є вихід на великий балкон. Вікна виходять у двір. В коридорі велика шафа дзеркальна і така кімната. Квартира дуже затишна, буде вільна в кінці лютого. Зараз можна вже записуватись на перегляди. Із цієї кімнати також є вихід на балкон, який ми вже бачили. Записуйтесь на перегляд.